Із перших днів повномасштабної війни благодійний фонд «Покрова» активно допомагає Збройним силам України. Тернопільські волонтери разом з небайдужими завершили два великих всеукраїнських збори коштів на потреби захисників. Спершу фонд допоміг бійцям сорок четвертої окремої артилерійської бригади, придбавши три безпілотні комплекси «Валькірія» загальною вартістю два мільйони чотириста тисяч гривень. А ще через три місяці волонтери «Покрови» разом з необхідним спорядженням передали чотири вантажівки для бригади Нацгвардії України «Азов». На автомобілі зібрали понад три мільйони гривень. Завершити такі масштабні збори коштів фонду «Покрова» значною мірою вдалося завдяки благодійним вечорам «Сила народу». Артисти на волонтерських засадах щотижня протягом багатьох місяців їздили й дарували свій талант жителям міст і сіл Тернопільщини. А вони, в свою чергу, кидали кошти у благодійні скриньки і брали участь у благодійних аукціонах. Люди за тисячі гривень купували різні військові речі, які митці перетворили на арт-об'єкти та підтримували захисників морально.
Це дуже велика праця усіх артистів, музикантів, творчих колективів, які долучилися. Дякуємо колективам, парафіям, навчальним закладам, цілим громадам, які приходили на наші благодійні вечори і донатили, робили свої внески спільні. Об'єднувалася громада, об'єднувалася область, об'єднувалася вся Україна.
Ідея благодійних вечорів, які об'єднали довкола себе небайдужих жителів Тернопільщини, зародилася після сольного виступу Володимира Вермінського в драмтеатрі у листопаді минулого року.
Радує те, що ми своєю працею, такою творчою працею маємо змогу десь долучитися до, до нашої спільної перемоги.
Заходи «Сила народу» розпочалися з села Сороцька, яке є рідним для військовослужбовця сорок четвертої бригади Івана. Саме вони з дружиною дали назву цій події.
Сила народу – це означає, що наш народ в будь-якій ситуації є непереможним. Незважаючи, чи це війна, яка зараз триває, незважаючи, чи це епідемія, яка була раніше, наш народ в складні часи зумів об'єднатися.
Організація таких великих заходів, благодійних вечорів «Сила народу» не могла би відбутися без двох таких ключових людей, які це все закрутили, які зібрали музикантів, які змогли організувати це. Володимир Вермінський, заслужений артист України, та Іван Вишньовський, військовослужбовець, з яким ми починали перший збір на безпілотні комплекси для сорок четвертої бригади.
Загалом благодійні вечори «Сила народу» провели у двадцяти громадах Тернопільщини. Волонтери і захисники дякують всім, хто зробив свій внесок у перемогу.
У нас все-таки війна, ми мусимо боротися, мусимо вистояти і мусимо перемагати.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.